Актору Алеку Болдвіну висунуть звинувачення в ненавмисному вбивстві. Прокуратура міста Санта-Фе в окрузі Нью-Мексико заявила, що зібрала для цього достатньо доказів. Болдвін зробив фатальний постріл у кінооператора українського походження Галину Гатчинс під час знімання вестерну «Іржа» у 2021 році. Болдвін вистрілив із реквізитного кольта 45-го калібру, у якому виявився бойовий патрон. Куля влучила в груди Гатчинс, рикошетом також поранила в плече режисера фільму Джоела Соуза. За словами Болдвіна, він був упевнений, що револьвер заряджений холостими. Асистент режисера Девід Голс, який передав йому зброю, сказав «cold gun», тобто зброя безпечна. Голс уже підписав згоду про визнання себе винним у недбалому поводженні зі смертельною зброєю. Звинувачення в ненавмисному вбивстві також висунуть менеджеру зі збройового реквізиту Ганні Гутієрес Рід.
They charged people.
Вони висувають звинувачення трьом особам, одна вже визнала себе винною.
One has already pled. They've charged Alec Baldwin and the armorer, Gutierrez.
Тепер вони концентруються на Алеку Болдвіні та відповідальній за зброю Гутьєрес.
And it appears that,
У телеінтерв'ю 2021 року Болдвін сказав, що не натискав на спусковий гачок револьвера і що той вистрілив після того, як він звів курок, репетируючи ракурс з Гатчинс. Водночас експерти ФБР, перевіривши револьвер, повідомили, що він працював нормально і не стріляв без натискання на спусковий гачок.
and really everything for the armorer and Alec Baldwin come down to criminal negligence and what.
Для відповідальної за зброю та Алека Болдвіна все зводиться до злочинної недбалості та прояву грубої недбалості у своїх діях.
Якщо обох визнають винними, то їм загрожує строк до 18 місяців позбавлення волі та штраф розміром 5 тисяч доларів.